Так, сьогодні розкажемо про багажник. Підходимо. Значить, не пам'ятаю об'єм, ми подивимося по характеристиках, потім е, значить, напишемо в описі до відео. Обов'язково задніх три сідушки ложаться, для того, щоб їх положити, тут є отакі кнопки. Піднімаєте цю кнопку, оп, сідушка лягає. І тут також, як бачите, досить такий непоганий. Якщо зняти задні сідушки, місця тут стає е, трохи більше і можна вже щось дійсно перевозити. Також у нас є тут така кришка, яку можна поміняти положення і тоді збільшити ще по висоті трохи об'єм багажника, оскільки у нас тут багато додаткових речей, то е, це то так не вдасться. А, що ще по комплектації можемо розказати? Є отут у нас такий чехол, який йшов, в ньому ми тримаємо шторки, які е, чіпляються, щоб закрити задню панораму. Так, далі у нас є е, знак аварійної зупинки. Тут є базове зарядне, але воно, на жаль, якщо будете купляти, не розраховуйте на нього, тому що там китайська вилка, я так і до сих пір не зміг знайти для неї перехідник. Обов'язково, якщо знайду, розкажемо про це. Тут, оскільки в нас топова версія, є ще така додаткова штучка, яка дозволяє отримувати енергію з машини, використовувати як павербанки, там навіть щось зарядити чи, наприклад, хату заживити. Але, знову ж таки, треба купити вилку на китайську, тому що там, типу, підключається звичайною, як звичайною розеткою вилкою, але китайською. Пінка, тут вже не дають запаски, але якщо ви пробили колесо, ви заливаєте просто ту пінку, вона це колесо затягує, і ви собі доїжджаєте до шиномонтажа. І дуже приємно, що є компресор, який допоможе вам колеса підкачати, якщо ви його проб'єте, або просто підкачати колеса в авто, чи навіть ви своєму е- велосипеді. Так, ми ще додатково купили перехідник. Це перехідник з джі бі ті на Type два. Чому? Тому що дуже маленька кількість є джі бі ті заправок в Україні поки що, а Type два є набагато більше. До речі, перехідник не дуже дорогий, вийшов нам тисяча вісімсот гривень, якщо в неті пошукаєте, знайдете джі бі ті то Type два. От, ну і в принципі все. Так, ставимо багажне відділення оцю кришку прямо, до речі, отак воно вирівнює. Колонки. Тут, я так розумію, доступ до цього. По суті, по багажнику все. Далі, що ми маємо тут? Що ми маємо зверху? Зверху ми маємо в топовій версії, і якщо не помиляюся, в Dynamic також, в версії першій Base і другій Chi чи Type, якось вона називається, є звичайний багажник без електроприводу. Перша кнопка електроприводу, якщо ми її натискаємо, воно просто закриває багажник. А друга кнопка — це для того, щоб якщо ви приїхали, наприклад, з покупками, вам треба зайняти дві руки, то ця кнопка дозволяє вам що зробити? Забрати речі, так? Тоді, навіть не так, спочатку затискаєте цю кнопку, вона стає зеленою, це означає, що вона готова. Тоді ви собі забрали речі, відходите від багажника на, е, значить, певну відстань, і багажник автоматично, як бачите, закривається, і ви собі можете йти своїми покупками додому. Також є дуже класна фішка в цих автівках – це відкриття багажника ногою, рухом ноги. Як це зробити? Дуже просто. Це класно, якщо ви навпаки прийшли з покупками з магазину, та і вам треба їх поставити в багажник. Ви просто підходите до машини і проводите ногою під нею. Старайтесь проводити максимально близько до верху і, там, скажімо, по всій довжині, не впевнений де датчик, але таке враження, що десь як от, якраз де по, по парктроніки. Та? Аналогічно ви можете закрити машину, провівши під багажником в будь-яку сторону, в одну чи в другу, немає значення. Якщо, до речі, бачите, я провів повторно, багажник зупинився, тобто ви можете фіксувати навіть його на певному відкритті. От дивіться, я провів, воно відкрило до кінця, провожу повторно, воно починає закривати багажник. Наприклад, він закрився до середини, якщо я ще раз проведу, закриття зупиниться. Якщо я проведу знову, він відкриється. От така штука. А от кнопка закриття. Просто натискаємо, трошки тримаємо. І перша і друга кнопка потребує затримки при натисканні. От і він дотягнувся, закрився повністю. Ще одну фішку. Ну, ми вирішили не ризикувати пальцями чи якимись цінними речами, тому покажемо це на такому патицюрі. Натискаємо «Закривати». І є датчик, який розуміє, що у нас якась штука, і воно не тисне, бачите, зупиняється і відкривається, і пищить. Тобто сигналізує про те, що є якась перешкода для закриття. Це щоб ви собі нічого не прищемили або нічого не зламали, якихось покупок і так далі.